Соровиця на Боянці. У Рунгурах, що в Печеніжинській громаді, облаштували нову туристичну локацію. Це ідея місцевого подружжя Миколи та Марії Олениних. Їхню ініціативу підтримали небайдужі і разом облагородили криницю із соровицею, тобто соленою водою.
Микола Оленин мешкає у Рунгурах на кутку Боянка. Саме тут є кілька джерел із соровицею. Це концентрований соляний розчин, який є природним джерелом солі. Таких джерел на Прикарпатті чимало. Неподалік дому Микола Оленин спільно з однодумцями і місцевою владою вже облагородив місця із такими джерелами.
Там є далі два джерела, які там такі зроблені, там теж табличка повішена від культури ОТГ. Ми там спорядкували все, тут зробили капличку, яка посвячена Богородиці, посвячена ото все, що спасла у роки війни наше село від голоду.
Тепер чоловік спільно з меценатами і односельцями та небайдужими з інших сіл громади представляє нову туристичну локацію – облаштовану криницю із соровицею. Напередодні її почистили, глибина на сьогодні 9,5 метрів, каже Микола Оленин. Він самотужки, консультуючись із митцями, з бетону зробив скульптуру вола, який немов тягне за собою криницю із ропою.
Ми відчистили криницю, чистенька, соровиця, все, сіль можна варити. З одної тони 300 кг солі, виходить. І вирішив зробити таку локацію. Хотів поставити сюди просто воза.
Приїхати на це місце і набрати соровиці для домашніх потреб може будь-хто, продовжує розповідь дружина пана Миколи Марія Оленин, вчителька місцевого ліцею. Вона переконана, зберігати свої традиції – обов'язок кожної людини.
І я хотіла сказати дуже велике дякую тим мешканцям нашого села, які допомагають йому. Тому що дуже багато, всі сусіди, всі мої друзі, у мене дуже багато друзів, і всі вони чим-то допомагають. Це одні би ми це ніколи не зробили.
Соляні джерела – одна із візитівок Печеніжинської громади, каже очільник об'єднання Ігор Довірак. Майже у кожному населеному пункті об'єднання є такі криниці чи джерела із сировицею. І дуже приємно, що мешканці громади не байдужі до своєї історії і облаштовують такі локації.
Ми гордимося тим, що, власне, у нас є соляні джерела, і завдяки отакій дружній, гарній, творчій сім'ї Олениних пана Миколи та Марії ми маємо таку локацію, адже вони цим спали. Вони мені показували ще 3 роки тому назад проекти. Вони мені пояснювали, як воно було. Власне, що ми могли допомогти, звичайно, що тут є згуртованість оцієї вулиці, місцевих людей, меценатів, і в тому числі ми так само приймали участь. Те, що пан Микола нас просив, різноманітні Дії, послуги і так далі. Ми що могли, так само старалися.
Подружжя Олениних мають ще багато ідей щодо розвитку культурного життя в громаді. Впевнені, тут можна організувати етнопростір, адже в селах є чимало талановитих митців і майстрів. Сподіваються, що зможуть реалізувати усі задуми, а односельці та влада допоможуть у цьому. Із Рунгурів Печеніжинської громади Ольга Гереджук та Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.